Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні провів чергову нараду по підготовці до опалювального сезону нашого міста. Хотів би сказати, що ми майже на сто відсотків вже готові. Я впевнений, що на наступному тижні ми вже і закачаємо воду в систему, тобто до кінця, щоб люди розуміли, що в нашій системі нашого міста понад чотири тисячі кубів води, яка повинна бути закачана в наші труби. Це ми над цим працюємо, і наступний тиждень вже буде готово. Також у нас готові і вісім наших підстанцій, які працюють в режимі, коли працює центральна котельна. Також хотів зауважити мешканці міста Чорноморська, які користуються послугою теплокомуненерго, тарифи не підвищуються, да? Які були і в тому році, і на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, вони остаються тими, якими були. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день це убиточно, ну, є домовленості і з державою, та з президентом, обласною державною адміністрацією, що сьогодні тарифи остаються такі, як були. Так що мешканці міста, будь ласка, не турбуйтеся, ніхто тарифи на теплокомуненерго підіймати не буде. Основне, що по нашій когенерації. Наша когенерація ми буде підключена, і це, це дуже важливий факт для нашого міста. Ми будемо незалежні від усіх умов, да? Ну, тільки від газу, да? Не від електрики будемо незалежні. На сьогоднішній день дуже важливо, щоб нам поступили все обладнання, ми заказали вже його, проплатили кошти. І дуже, дуже хочу, щоб це було в цьому році і включитися вже в цьому році, ну, хоча б включити тестовий режим і, і працювати. Ну, сподіваємося, що не буде блекаута, не буде що, і нам це буде не потрібно. Но хотілося б, щоб ми були готові вже в цьому році. Ну, в цьому опалювальному сезону ми точно ми запустимо нашу когенерацію. Це від, залежить від багатька яких умов, но ми над цьому працюємо і дуже цього хочемо. Я хотів би сказати мешканцям міста Чорноморська, що це таке, що таке когенерація. Якщо у нас буде працювати когенерація, вісімдесят відсотків нашого міста при любих умовах будуть мати тепло. Да, двадцять відсотків це О С Б Б, які мають свої котельні, а вісімдесят відсотків мешканців нашого міста будуть мати тепло. Ну, ми це робимо. У нас є резервне живлення, да, у нас є генератор, який, що, не дай Бог, що буде траплятися, ми зможемо подати тепло людям, і люди будуть знаходитися в теплих будівлях. Також хотів би сказати, що ми сьогодні проводили нараду і з водоканалом, і Ж К Х, звісно ж, теплокомуненерго. Я зараз знаходжусь, ви бачите котельну, така сучасна котельна, ви Вона працює, тобто цей один котел може обезпечити місто, я кажу, що на вісімдесят відсотків і буде тепло. Ми таке, що також хотів би сказати, що бачите, яке в нас там є обладнання нове, сучасне. Також сьогодні вперше за існування нашої теплокомуненерго ми зробили підкачку і зробили свердловину, і ця свердловина буде подавати воду, ну, для роботи котлів. Щоб розуміли, коли ми потребуємо тепло, і, звісно, вода там випарюється, десь є якісь втрати, і постійно треба підкачка води. Я хочу сказати, що місто Чорноморськ готово к опалювальному сезону. Всі працюють, я вдячний всім, всім директорам комунальних підприємств, всім працівникам цих комунальних підприємств, які готуються, які роблять свою справу. І дуже дійсно приємно, я сьогодні спілкувався з працівниками, і всіх людей очі горять, і це, і це дуже добре. Дуже приємно, що на сьогоднішній день приймає участь і обласна державна адміністрація, і районна державна адміністрація приймають, ну, я би сказав би, участь і в цьому на зв'язку, на прямій телефонній лінії і губернатор, і глава районної військової адміністрації. Також хотів би сказати, що кошти, які потребують на когенерацію, майже п'ятнадцять мільйонів гривень нам виділили з області. Це дуже важливо для нашого міста. Я хотів би сказати, що дуже важливо, область звернула на нас увагу і виділила ці кошти. Так що ми працюємо в тандемі, і коли це, ця праця робиться, вона робиться сумісно, я, я впевнений, що буде результат, і результат буде позитивний. Я хочу всім побажати доброго, тихого дня, тихого вечора, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.